Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Однорічні квіти для саду. Квіти завжди були окрасою людського житла та саду. Серед різноманіття декоративних рослин особливе місце займають однорічні квіти. Їхня головна перевага – швидкий розвиток, тривале та яскраве цвітіння, а також можливість щороку створювати нові квіткові композиції. Кермек. Квіти – дзвіночки. П'ятичисленні, досить дрібні, але численні, утворюють подвійні суцвіття. Спочатку вони збираються в колосся, які в свою чергу формують волотисті, тобто розгалужені або щитовидні суцвіття. Цвітіння триває з липня до самих заморозків. Відомий своєю витривалістю та придатністю для створення сухих букетів. Настурція або красоля – народна назва від слова краса. У нашому кліматі вирощується як однорічна рослина. Вона дуже теплолюбива, не витримує навіть легких заморозків. Квіти поодинокі, мають приємний аромат. Яскраві, жовті, помаранчеві, червоні. Вона буває кущова 30-40 см або має форму ліан до 3 метрів. Цвіте з червня і до заморозків. В садівництві відлякує попелицю, білокрилку. В їжу вживають листя і квіти. Листя майже круглі або щитоподібні, злегка схожі на тарілочки. Черешок прикріплений майже до центра листка. Чорнобривці є символом України, сили та добробуту. Вони мають цілющі властивості, застосовуються в народній медицині. Чорнобривці захищають городні культури від шкідників і мають потужну енергетику, що відганяє негатив. Чорнобривці перисті, складаються з багатьох дрібних листочків. Край зубчастий або дрібносічений. При дотику або розтиранні мають характерний різкий аромат. Це ефірні олії. Бувають низькорослі 20-30 см, які утворюють густі кущі, та високорослі до 80-100 см, що виростають великими розлогими рослинами.
Календула або нагідки – однорічна трав'яниста рослина висотою 20-50 см. Стебло прямостояче, розгалужене, квіти оранжево-червоні або жовті. Плоди – маленькі сім'янка, яке дозріває в серпні. Календула починає квітувати з червня. За умови регулярного збору суцвіть цвітіння триває до заморозків, але тоді зав'язь не утворюється. Календула має протизапальні, ранозагоювальні та антимікробні властивості. Віддає перевагу сонячним ділянкам. Матіоли включає близько 50 видів. Це невибаглива ароматична квітка, відома своїм сильним запахом, який стає особливо насиченим надвечір, за що її називають нічною фіалкою. Найкраще росте на сонячних ділянках. Погано переносить пересадку через чутливу кореневу систему, тому краще вирощувати її прямим посівом. Ешольція або каліфорнійський мак – невибаглива декоративна рослина, яка відома своїми яскравими, схожими на мак квітками, жовто-помаранчевого кольору, що відкриваються лише в сонячну погоду. Ешольція походить із західної частини Північної Америки, де ростуть на посушливих схилах та узліссях. У природі вони зазвичай ростуть у великих масивах, створюючи ефект квітучих килимів. Вирощують з насіння, вона часто розмножується самосівом і можуть зберігатися на одному місці роками. Коренева система ешольції проникає глибоко в ґрунт, що дозволяє їм шукати воду навіть у посушливих умовах. Цинія, або їх ще називають майорами. Квіти бувають різних відтінків – помаранчевих, фіолетових, рожевих, червоних. Форма квітки є проста, махрова, кулька або як помпон. Цвітуть майже все літо, постійно дають нові бутони. Чим рідше посаджена рослина, тим рясніше і яскравіше буде цвітіння. Квіти добре зберігаються у вазі і використовуються для створення букетів і композицій. Бегонія добре себе зарекомендувала як кімнатна, так і садова рослина. Квітучі бегонії славляться пишним багатоцвітінням. Декоративно-листяні види витонченістю і різноманітністю форм і колірних відтінків листя.
Бульбові бегонії – це різновид бегоній, що запасають поживні речовини в м'ясистих підземних бульбах, які відмирають на зиму, даючи рослині період спокою. Тривалість цвітіння від весни до заморозків. Важливо підтримувати ґрунт постійно вологим, але не перезволоженим, щоб уникнути кореневої гнилі. Квітучі кущові бегонії цінують за ефектне цвітіння. Наприклад, вічно квітуча бегонія часто прикрашає сади та інтер'єри. Елатіор з великими квітками, яку часто вирощують як кімнатну рослину. Айстри. Ще їх називають гайстрі. Бувають різних кольорів. Стебла переважно прямостоячі чи розгалужені. Айстра однорічна, цвіте рясно і тривало, з середини літа до перших заморозків. Вимагає регулярного поливу, особливо в спекотну погоду. Пелюстки можуть бути закрученими або мати пір'їсту форму. Витончені сильні стебла роблять айстру ідеальною для створення букетів. Вирощування однорічників не потребує особливих зусиль, а результат завжди приносить естетичне задоволення. Вони дають змогу щорічно змінювати вигляд саду, експериментувати з кольорами та формами.